Я вважаю, що вони хочуть подолати в цьому конфлікті, але вони розраховують, що його можна уникнути. Але, ну, читаю, як є. Але порох не дурень. Йому хтось відбудовує політичну стратегію. Цю людину треба за зраду посадити. Він завжди мав багато політтехнологів. Хтось із них загрався в помилкову гру Яник 2. Вони повзуть до останнього рівня. Там, де по сценарію перемагає народ, який потім мочить також Кремль.
А хто це вам скинув?
Є люди.
Ви сказали, що заставу.
Так яке рішення суду? Застава все-таки 300.
Застава, також порушуються мої права народного депутата, і в справі саме не вказували, що я є народним депутатом, не посилалися на це ніде. Мене обмежують в діях як народного депутата, про що говорилося саме на засіданнях і коли голосували, щоб не обмежувати мене саме в діях як народного депутата. Мене обмежили пересуванням по місту Київ.
Тобто за Київ ви виїхати не можете?
От, в мене відбирають паспорти.
Ніхіра собі.
От, і требують, щоб вніс заставу 300 тисяч протягом 5 днів.
А у вас є ці, ви знайдете?
Пане Мельничук, ви сказали про те, що заставу не будете
Ні, немає.
Будемо в
вносити.
Звичайно, я ні копійки не заплачу злочинній владі.
громадського просити, щоб дали.
Я буду далі боротися із свавіллям, із корупцією. І я думаю, український народ мене підтримає.
Амінь.
Петрович, чого ви не виходите?
Чекаємо, щоб нам дали документ, який вже підписаний.
Скажіть, будь ласка, а що буде, якщо
Квитанцію на 300
Ухвалу на руки.
ви не виплатите суму застави?
тисяч.
А я запитав у суді, а що буде? Вона толком роз'яснення не дала.
Щось ви дуже дорогі, Сергій Петрович. Єфремову дали 80 тисяч, а вам всього-навсього 300?
Ну, а вітамінки дали 3 мільйона.
Ага.
Це щоб вона оплатила ті квартири, яким беркутівцям мають дати. Беркут дорожче.
Пане Мельничук, ще одне питання. Скажіть, будь ласка, як ви реагуєте на те, що не впустили пресу? Що такого вони, ну, приховують від народу?
Вони приховують те, що вони приховують від народу правду. А народ все рівно це узнає. Тому що цей талмуд, який вони нам сьогодні дали, є підтвердженням саме злочинного угруповання, яке буде проведено розслідування, і ми доведемо, що хто саме є злочинним угрупованням. І весь український народ узнає це.
Сергій Петрович, вас тут чекає преса, камери стоять, все.
Я щас вийду, вийду, вийду.
Чекаємо вас.
Ну,